Друга серія мого серіалу. Що ж було далі? Далі ми їхали потягом з Львова до Дніпра. Я прокинувся близько 6-7 ранку, і я виспався. Але що робити 7 годин до того, поки ти доїдеш до потяга? Інтернету немає. Розмовляв з батьком і знімав атмосферні, кайфові, класні кадри в потягу, щоб передати цей вайб, цей настрій, як я бачу, як я відчуваю цю Укрзалізницю, цих українських потягів і своєї поїздки до вокзалу. По приїзду мій батько замовляє таксо, тому що його машина стояла в гаражі, а з вокзалу до будинку якось потрібно доїхати. Ми залазимо в таксішку, їдемо, і я прям кайфую це бачити, це все таки рідне. Можливо, десь щось реконструювали, але не по моїй дорозі. Я виставляю телефон поза машину і починаю знімати все навколо. Ми доїжджаємо додому, мене піднімають по сходинках. Заходжу додому, і мене зустрічає мама з такими теплими, приємними, затишними обіймами. Я йду в свою хатинку, в свою, точніше, кімнатку, беру смаколики, про які мама не здогадується і не знала.
Моя мама не знає, що я їй щось подарую. Зробив такі данські смаколики, купив. І зараз побачимо її реакцію.
Я для тебе дещо деякі смаколики купив. Так.
Ты! Вау! Спасибо! А что это такое? Спасибо!
А це було спонтанно, я підготував це все. А далі мене очікує борщ з пампушками, Наполеон, салатики і купа смачної такої домашньої маминої їжі. Ну як це може бути не смачно? Після чого я пішов полежати, бо з дороги я трошки втомившися, але ненадовго, тому що коли ми їхали в Україну, Катя не змогла з собою взяти деякі речі, і вони залишилися в мене. Відповідно, я її взяв до себе, і мені було потрібно це відправити новою поштою Київ до Каті. Ну а після цього мені просто в дупі не сидиться. Я поїхав в центр і першою чергою купив лате на банановому молоці, бо бананового молока в Данії немає, заборонено імпортувати, і тому я це насолоджуюсь саме тільки в Україні. Потім я погуляв по місту, виплеснув все свою енергію, яка в мене залишилася. І ввечері я притопав додому, втомившися. Знову поїв такої смачної, кайфової української домашньої їжі від мами, наївся із ситим, набитим шлунком, трошки посидів за ноутом, пограв в PUBG, хто знає, той розуміє. Ну а далі я лягаю в ліжко, засинаю. А що далі? А далі залишайся зі мною і побачиш.